Пані Наталі, з вами хочемо поспілкуватися про діяльність вашої громадської організації, про те, коли і ким вона була створена, які її цілі, де ви працюєте і кому допомагаєте. Чи можете познайомити вашу, точніше, нашу аудиторію з вашою діяльністю, з вашою громадською організацією?
Так, звісно. А наша організація Асоціація жінок України «Дія», а, вона якби стала об'єднуватись якраз з початку війни у дві тисячі чотирнадцятому році. Небайдужі жінки об'єдналися, ми стали збирати ліки, речі і направляти їх там в Донецьку область і так далі. У дві тисячі шістнадцятому році ми зареєструвалися, тому що ми зрозуміли, що без юридичної, якби, а, без рахунку, м, без назви, е, ми не можемо так діяти, там, писати листи, запроси, подавати гранти і все інше. І в дві тисячі шістнадцятому році, двадцять восьмого листопада, ми зареєструвалися. Ми тоді не розуміли, що наша організація стане всеукраїнською, а, що у нас багато, е, буде філій по всій Україні, а їх у нас, м, ну, до а, початку повномасштабної війни вже було двадцять вісім філій по всій Україні, і ми були як та парасолька, організація, яка об'єднувала жінок, і ми багато робили, е, дуже гарних заходів, і, і ну, ми ставили цілі нашої організації, це, по-перше, просування гендерної рівності, а, по-друге, е, підтримка підприємницької діяльності жінок, а, захист прав, е, жінки, родини, дитини і також, е, питання освіти і культури. А, ми стали робити і фестивалі, культурні продукти, такі як, наприклад, фестиваль в Одесі «Руде місто». До речі, штаб-квартира знаходиться у нас в Одесі нашої організації. І багато інших, е, е, заходів по, по тим цілям, е, по просуванню, яким я вже сказала. А з повномасштабною війною, коли вона вже так, ми були волонтерами, скажімо так, але це волонтерство було через когось, через якихось волонтерів, ми щось передавали, їх туди направляли. А вже, е, ще в дві тисячі двадцять першому році, наприклад, а ми якби взяли шефство над, е, вісімнадцятим окремим батальйоном морської піхоти. М, ще в двадцять першому році ми до них приїхали з концертом привітати їх з Днем захисника, з Днем Зе Се У. І коли почалася війна, то, е, цей батальйон став, а, ну, таким самим від, від, е, головним, якби, е, від, е, них, м, е, поча-, почалось наше військове волонтерство. І потім до нас стали, е, м, е, ну, про-, прохання від інших, е, там сьомий полк зв'язку, там сто сорок третій тероборони, двадцять восьма окрема бригада, і ми стали допомагати. Але також виникло, ну, таке питання, як з гуманітарною допомогою, бо в Одесі дуже багато вимушених переселенців з окупованих територій, з півдня України, з Херсонської області. І ми організували, ну, в Одесі, а також і в Тернополі, і в Ужгороді, і, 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 і в Кропивницькому такі гуманітарні центри на підтримку ве пе о. І, наприклад, в Одесі у нас на Французькому бульварі дванадцять дроб один є гуманітарний центр, на, в якому на обліку вже дуже багато вимушених переселенців, і ми їм теж допомагаємо і надаємо їм допомогу. Потім ми пішли далі, і наша якби філія Асоціації жінок України «Дія» Київщини, яка очолила Віолетта Дворнікова, вона поїхала до Брюсселю, і ми ще зареєстрували одну організацію, яка називається Європейська асоціація жінок України, яка має ціллю об'єднати всіх жінок, які зараз за кордоном і мали зв'язок з Україною. До речі, у нас Асоціація жінок України «Дія», жінки з діточками теж поїхали за кордон, і у нас тепер вже є філії в Німеччині, в місті Трабентрарбахі, у Варшаві, в Польщі, в Данії, в Чехії, там, де наші, як ми кажемо, наші учасниці Асоціації жінок України «Дія», ми їх називаємо дієвочки. Це жінки, які діють, вони у нас дієвочки, і вони продовжують діяти в інших країнах. І таким чином тепер у нас ще є одна ціль, одне направлення – це об'єднання жінок за кордоном з Україною, вирішування проблем жінок за кордоном, вирішування проблем тих жінок, які знаходяться за кордоном в Україні, ми їм допомагаємо. І ось нещодавно я тільки повернулася з Брюсселю, де ми зробили такий великий жіночий саміт, де приїхали жінки з європейських країн, з тридцяти, як би скажемо, громадських організацій, навіть ті вже, які зареєстрували себе в, в країнах Європи. І ми приїхали на цей саміт, ділилися заходами, які жінки роблять, слухали їх проблеми, слухали, як вирішують в тих чи інших країнах ці проблеми. І ось таким чином ми <laughs> діємо завдяки цьому об'єднанню.
От якраз, пані Наталю, цікаво дізнатися детальніше, то які проблеми є у наших жінок, які змушені були виїхати з нашої держави, покинути Україну і вже більше двох років перебувають за кордоном, і що їх турбує, які їхні найбільші потреби.
Ну, ось дивіться, на прикладі нашої філії Асоціації жінок України «Дія» в Німеччині, в Трабен-Трарбахі, таке місто, яке знаходиться неподалік від Люксембургу, Коблєва, о, Кобленца. А, е, ці, м, ці жінки, е, ну, там перші, які поїхали, вони, е, стали звати інших жінок. І, ну, почалося з того, що, ну, по-перше, треба, а, там оформити документи, отримати, е, ту допомогу, яка там в Німеччині надається. А, е, е, дітей треба, а, обов'язково в школи, в гімназії. А, дуже була велика проблема, і в Німеччині, наприклад, дають жилье, е, е, ну, там, житло якесь, але воно зовсім там без меблів, без нічого. Це налаштування їх биту. І перші поїхали, вони налаштували, пройшли цей досвід, позвали інших і стали їм допомагати. А які проблеми, е, потім, ну, зараз вже якби, е, там цей період пройшли, а, е, зараз, ну, наприклад, які проблеми. І тому треба зв'язок мати тими жінками за кордоном в Україні. Наприклад, в Одесі там якийсь прильот, та, повилітали вікна. А хто має ці, піти, ці вікна там забити, а, щоб зробити, ну, щоб це оселя не, не, не залишилась без нічого. А, то вони дзвонять нам, а, ми знаходимо ці можливості, звертаємося з документами, є допомога, забиваємо там ці вікна і так далі. Багато у жінок залишились батьки, да? Вони там старенькі, які не захотіли з ними поїхати. То ми маємо теж прийти до них, якісь надати їм ліки, якісь продуктові набори, е, вирішення там госпіталізації і таке інше. А ось, наприклад, у нас філія Нова Каховка Херсонської області була, ця територія окупована. І бувають такі, ну, жахливі випадки, коли навіть е, загинув захисник, а батьки його знаходяться на окупованій території, вони не можуть приїхати навіть його поховати. То ми маємо знайти, е, оформити ці документи, де поховати, знайти родичів, які там приймуть, там, е, ну, наприклад, е, в нашому випадку його там поховали в Кривому Розі. І таких е, випадків е, кожного разу багато, і тому, е, наприклад, в тому ж Савіті були не тільки ті жінки, які в Європі, а й ті жінки, які будуть допомагати в Україні, бо ми маємо разом об'єднуватись. Потім зараз є велика проблема з тими жінками в Європі, з булінгом. А вони дуже переживають за те, що їх поїхали за кордон. І ми маємо, ну, робити все таку, знаєте, пропагандистську якусь роботу. Вони туди поїхали зі своїми дітьми. Вони не, не просто зрадили країни, вони допомагають. Всі філії, які я вам казала в тих країнах, вони допомагають Україні. Ми разом збираємо кошти і для військових, і для того ж гуманітарного центру. Вони передають дуже багато корисних речей і для військових, і для шпиталі, і для України. І цей зв'язок ми маємо не загубити, ми маємо бути разом з ними, і вони допомагають, і ми маємо, ну, це донести до людей, що вони не зрадили країні. Ну, вони вимушено поїхали е, рятувати там своїх дітей, їх нервовий стан і так далі. Але вони там не сидять, е, склавши руки, вони продовжують любити Україну, допомагати нашій країні. І ми маємо робити все, щоб бути на цьому зв'язку, і щоб ці жінки обов'язково повернулися потім в Україну, щоб вони там не залишились, бо нам треба відновлювати після перемоги нашу країну разом з жінками і з діточками, які, ну так, вони вже навчаються там в гімназіях, якісь там вузах, але вони з цим досвідом мають знов повернутися в Україну.
Пані Наталію, але цікаво, якщо говорити, зокрема, про українські філії, ви згадали, що їх більше двадцяти восьми, так? То, але яким чином вони створюються? Чи це має бути декілька людей, чи це може одна людина там на місто чи на область? Яким чином ви організовуєте, так би мовити, чи берете в свої члени тих чи інших учасниць?
<laughs> Ну, звісно, ми не думали про відкриття філії, ми думали, що ми будемо працювати тільки в Одесі. І, до речі, назва «Дія», вона ще з дві тисячі шістнадцятого року, та потім вже з'явилася, і вона у нас зареєстрована, і навіть наші юристи казали, що ми маємо право подати в суд на державну дію, <laughs> тому що ми маємо на це право. Але, як я казала, що наша організація створилась не для того, щоб суди подавати, головне діяти. Держава діє добре, ми діємо теж добре. З'явилась наша організація, знаєте, так, через те, що ми робимо на Фейсбуці, дивились жінки, і вони зверталися. Ну, звісно, голови цих філій мають бути з репутацією, ми маємо бути, ну, впевнені, що ці жінки, голови, будуть працювати по нашому статуту. У нас дуже класична організація, це з, у нас загальні збори, правління, ми все вирішуємо. І е, якби за приклад інші міста взяли нас, і ну, це не має бути одна жінка, одна нічого не зробить. Це має бути декілька, а не декілька. Ну, наприклад, там в Одесі у нас п'ятдесят жінок, які діють. А в Тернополі це десь тридцять-сорок жінок, які діють. А, і в Києві, і в Вінниці, і, і в різних містах. Ну, зараз трошки у нас вже філії менше, десь призупинилася діяльність, тому що там хтось поїхав, а хтось там, ну, якби в такому стані, І я ж кажу, що тепер у нас філії стали з'являтися за кордоном. Ті жінки, які поїхали, вони всі ці цілі, які ми запланували ще там з дві тисячі шістнадцятого року, коли ми реєструвалися, вони їх продовжують діяти а, і втілювати. І головна оця колаборація, коли багато людей, багато жінок об'єднуються зі своїм досвідом, зі своїми напрацюваннями до досягання головної цілі. Ну, зараз у нас вся ціль – це одна, це перемога. А, але, наприклад, я е, продюсерка імерсивних виставок, які показую по всьому світу. І, наприклад, на тому ж саміті в Брюсселі, в якому я була, е, є багато жінок, які зараз в Європі, е, вони навіть зареєстрували свої організації, вони теж організовують е, різні культурні заходи. І тому оця, наприклад, колаборація, щоб цією імерсивною виставкою, наприклад, Тарас Шевченка «Душа України» і виставка «Війна про війну в Україні», ми маємо цей зв'язок, вони вже ну, проводили подібні заходи, вони знають, де можна провести виставку або імерсивний концерт. І завдяки цій колаборації ми просуваємо культуру України. Тобто ми можемо показувати про правду війну в Україні, ми можемо показувати на, на виставці мультимедійної про Тараса Шевченка, про його спадщину, яка Україна була двісті років по тому, що Україна – це не Росія, <clears throat> що Україна має велику е, історію, культуру, самобутність, ідентичність. І от завдяки цій колаборації і з'являються оці нові культурні заходи в інших країнах Європи. І е, я завжди казала і говорю про те, що жінки об'єднуються, об'єднуються в організації, тому що а, ну, це на прикладі е, навіть той чат, який е, є завжди в громадській організації, ти пишеш про свою проблему, в якій би ти країні не знаходився, і вона вирішується дуже швидко. І оце об'єднання зараз, вони важливі як ніколи, але особливо під час війни, одна одну підтримувати і вирішувати там, ну, всі нагальні проблеми, яка є у жінки або у організації, це вирішується дуже швидко, бо а, синергія, коли всі разом, а, то е, і цілі, і е, все, що завгодно, а, воно намно-, набагато простіше відбувається у вирішенні всіх проблем.
Чудово, пані Наталію, але на, на сам кінець не можу вас не запитати як одеситку стосовно ситуації в місті. Бачимо чи не щоденні повідомлення про намагання рашистів знищити ваше рідне місто. Як це сприймають місцеві жителі, як ви ставитеся до цього, чому, на вашу думку, Путін так вчепився в Одесу?
Ну, ви знаєте, наше місто, воно ж таке, ну, якби <laughs> неоднозначне. Я не скажу, що у нас є дуже е, українська, українська налаштована, і м, місто таке а, складне, скажімо так. І я думаю, що він домагається того, щоб люди вийшли на вулиці і там е, стали казати про те, що давайте домовлятися і, і всяке різне. Але е, все ж таки з кожним днем, чим більше, ну, мені так здається, е, бомблять Одесу, тим більше вони налаштовані а, триматися і не піддаватися е, ось, е, ось цим, ось цією пропагандою. І а, дуже складно. І сьогодні о сьомій ранку був дуже великий вибух, і зараз перекриті дороги, зараз е, у, е, у місті, ну, не у всіх є світло. Але ви знаєте, чим більше цих прильотів, тим більше ми зацементовані в тому, що ми непохитні, і Україна, вона має бути, і ми не будемо здаватися. Хай що воно буде, але не будуть люди виходити на вулиці і казати, давайте домовляйтеся. Ми відстоюємо свою країну, свою Україну, свою свободу, свою конституцію, свої закони. І зараз я, ну, багато буваю в країнах і з тими ж імерсивними виставками, і, ну, в, в об'єднанні жінок. І ви знаєте, я настільки м, прагну їхати додому, тому що наша Україна, вона найкраща. І ну, ну, ну нема країни, я не знаю для кого, але для мене, ну, це саме найкраща країна в світі, і ми маємо робити все, <clears throat> щоб ми перемогли, і наша країна була от, от, отою самобутною, ідентичною е, країною в всьому світі. Е, до нашої країни відносяться з великою повагою. І в той же Німеччині мені кажуть про те, що ми не розуміємо, як ви, жінки, все це витримуєте, е, цей тил і, і все, що у вас відбувається. <laughs> Ми, ми би, ну, знаєте, вони кажуть, що ми би здалися і ніколи б ми не могли так боротися, як робите все це ви. Всі захоплені від те, як ми себе поводимо, як ми боремося, кожен на своєму місці, кожен у, ну, на, на своєму фронті. І ми всі чекаємо перемоги, але чекати то замало. Треба діяти, працювати на головному військовому фронті, на гуманітарному фронті, на культурному фронті. Тільки разом, тільки в об'єднанні ми зможемо досягнути нашої перемоги якнайшвидше.